Вітаю, любі учні! Ми на уроці української мови. Сподіваюся, у вас гарний настрій і ви готові до нового відкриття. Сьогодні ми поговоримо про особливий і дуже колоритний пласт нашої мови – фразеологізми. Ця тема не є для вас новою, і я гадаю, що ви вже багато знаєте про фразеологічні сполуки. А сьогодні ми лише поповнимо вашу лексичну скарбничку. Але перш ніж почати, ось вам невеличка загадка. Що спільного між оцим голлівудським бойовиком і горіхами? Якщо хтось подумав про фільм «Міцний горішок», то ви на правильному шляху. Але чому Брюс Вілліс горішок? І чому він міцний? Сьогодні ми розберемося, як працюють фразеологізми і чому без них мова була б, ну не те що безбарвною, але точно менш емоційною. Отже, фразеологізми – це стійкі вирази, що означають цілісне поняття і є неподільною одиницею. Тобто, якщо міньйони з мультфільму «Нікчемний я» знову щось вигадали, щоб допомогти своєму босу, але, як завжди, все пішло не за планом, це чудовий приклад фразеологізму «ведмежа послуга». Коли допомога приносить більше шкоди, ніж користі, і це зовсім не означає послугу, яку зробив ведмідь. Цікава особливість фразеологізмів. Їх зазвичай можна замінити одним словом або коротким словосполученням, зберігаючи основний зміст. Наприклад, задирати носа означає пишатися, хизуватися, кидати тінь означає підозрювати, звинувачувати, дати драла означає утекти.
Наведу приклад із фільму. Уявіть, що Форрест Гамп у відомій сцені, де він біжить, каже: «Я дав драла». Це означає просто утік. Але завдяки фразеологізму мова стає яскравішою. А тепер невеличкий тест для вас. Виберіть правильну заміну фразеологізму «зуби з'їсти». Навчатися, сміятися, втомитися. Якщо ви обрали відповідь «навчатися», то це абсолютно правильна відповідь, тому що цей фразеологізм можна замінити таким поняттям, як набратися досвіду у якійсь сфері. Фразеологізм в реченні виступає одним членом речення, скільки б слів до нього не входило. Наприклад, фразеологізм присудок в реченні «Він і бровою не повів». В цьому реченні фразеологізм «бровою не повів». Його можна замінити словосполученням «не здивувався». Він – підмет, не здивувався – присудок. Отже, «бровою не повів» в цьому реченні є присудком. Наведу ще один приклад, де фразеологізм в реченні виступає підметом. У ті пущі не заходила ніколи ні одна жива душа. В цьому реченні фразеологізм «ні одна жива душа». Його можна замінити одним словом «ніхто». Отже, цей фразеологізм в цьому реченні буде підметом. Наведу ще один приклад, де фразеологізм в реченні виступає обставиною. Пішов козак світ за очі. Козак пішов куди? Цей фразеологізм можна замінити словом «далеко». Світ за очі, отже, цей фразеологізм в реченні буде обставиною. А тепер приклад фразеологізму додатку. Він наговорив сім мішків гречаної вовни. Тут в реченні фразеологізм «сім мішків гречаної вовни». Тобто він наговорив чого? Щось недоречного. Цей фразеологізм в цьому реченні буде додатком. Ну і приклад фразеологізму означення. Гостра на язик, вона не змогла замовчати. В цьому реченні фразеологізм «гостра на язик» можна замінити словом «дотепна», яка. Отже, цей фразеологізм в реченні буде виступати означенням. Фразеологізми можна поділяти за ступенем злитості слів у виразі. Розгляньмо чотири основні групи: фразеологічні зрощення, фразеологічні єдності, фразеологічні сполучення і фразеологічні вислови.
Фразеологічні зрощення або ідіоми – це стійкі вирази, значення яких абсолютно не випливає з окремих слів. Їх потрібно запам'ятовувати як єдине ціле. Наприклад, пекти раків означає червоніти. Або сидіти на шиї означає жити за чужий рахунок. Або кури не клюють дуже багато. Це вирази, значення яких абсолютно не зрозуміло зі слів, які до них входять. Наприклад, фраза «міцний горішок» – це не про їжу, а про людину, яку важко зламати морально чи фізично. Наведу приклад із фільму «Гаррі Поттера». Сцена «Підготовка до різдвяного балу», де професорка МакКогенел вчить студентів танцювати. І головний герой Рон виглядає розгубленим.
А в кожному хлопці зачаївся гордий лев. Містере Візлі.
Так.
Підійдіть до мене, будь ласка. Покладіть праву руку мені на стан.
Куди?
На стан. Випростайте руку. Містере Філч, прошу. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Агов! Ви ж такого ні за що не забудете, так? Ні за що.
А тепер усі разом. Хлопці, вставайте.
У цій сцені він відчуває дискомфорт через необхідність танцювати з партнеркою, виглядає скуто і явно пече раків, тобто хвилюється і почервонів. Фразеологічні єдності – це вирази, значення яких можна здогадатися за контекстом, бо вони зберігають певний зміст із буквальним значенням слів. Наприклад, давати руку допомоги, тобто допомагати. Намилити шию – сварити, карати. Тримати камінь за пазухою – мати злість на когось. Тримати камінь за пазухою означає приховувати недобрі наміри. Звісно, не йдеться про реальний камінь, але якщо ми таку ситуацію уявімо все ж таки, то людина, яка стоїть і тримає каменюку за пазухою, навряд чи має на меті щось гарне і світле.
Це вирази, значення яких можна вгадати за змістом. Наведу приклад із мультфільму. Сцена, де Шрек пояснює віслюку, що огри схожі на цибулю, оскільки вони мають шари.
Людожери як цибуля.
Смердять?
Так, ні.
О, доводять до сліз.
Ні.
О, напевно, чорніють і починають проростати на сонці.
Ні, шари. Цибуля має шари. Людожери теж мають шар за шаром. Ти догнав, у нас є шари.
О, ви багатошарові. О. Але не всім до вподоби цибуля. Торти! Усім до вподоби торти!
У цій сцені Шрек намагається донести, що огри мають складну особистість, яка розкривається поступово, подібно до шарів цибулі. Також фразеологізми дуже часто зустрічаються у піснях. Наприклад, у сучасній українській пісні «Їде дах» виконавиць Клавдії Петрівни та Маші Кондратенко використовується фразеологізм «їде дах».
Може, ти вже заспокоїшся сама?
Ну то заспокой мене.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас не їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти, мене їде дах. У всіх на очах.
Він означає втрату самоконтролю або розуму. Фразеологічні сполучення – це такі вирази, в яких одне зі слів вживається в переносному значенні, але інше залишається вільним для заміни. Наприклад, золоте серце, тобто добра людина, або бити байдики, ледарювати, гострий розум, кмітливість. Це такі фразеологізми, де можна змінювати окремі слова. Наприклад, заморозити ситуацію, тобто заморозити конфлікт, заморозити розмову. Наведу приклад із мультфільму «Холодне серце», де головна героїня буквально заморожує все, але якщо казати «заморозити справу», це означає просто призупинити її. І Ельза буквально заморожує все навколо, віддаляючись від проблем і обов'язків, що символізує паузу або відсторонення від справ.
Я починаю розуміти, це вже край. Немає вороття, колишнє прощавай. Все одно, все одно, я заграю, немов зоря. Все одно, все одно, Навік змінилась я, ось мій світ, ним пишаюся. Хай кругом зима, та холоду я не лякаюся.
Фразеологічні вислови – це сталі фрази, які мають загальновживаний характер і можуть використовуватися як прислів'я, афоризми або цитати. Наприклад, вода камінь точить, як сніг на голову, ні пуха, ні пера. Приклади таких фразеологізмів зустрічаємо і в сучасних піснях. Наприклад, гурт «Океан Ельзи» «Все буде добре».
Свою надію сильну, як любов, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Цей фразеологізм означає оптимістичний настрій або надію на краще. Ще приклад: «Океан Ельзи» «Я не здамся без бою».
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Цей фразеологізм означає, що людина не відступить перед труднощами. Фразеологізми – це справжнє багатство мови, яке робить нашу мову більш виразною, цікавою, колоритною. Тож не гаймо часу і вирушаймо у фразеологічну мандрівку. Питання з фразеології на НМТ – це справжній тест на мовну інтуїцію. Чітких правил тут немає, адже уявіть, в нашій мові близько 20 тисяч фразеологізмів, і вивчити їх усіх просто нереально. Але є гарна новина: за правильне виконання цього завдання можна отримати аж 4 бали. Найчастіше фразеологізми на НМТ зустрічаються у форматі відповідностей, тож головне – вміти правильно співвідносити вирази зі значеннями. В цьому завданні подано 4 речення і 5 фразеологізмів, які треба дібрати до певного речення. Пропоную прочитати 5 фразеологізмів. Як грім з ясного неба, як свої 5 пальців, як білка в колесі, як гриби після дощу, як дві краплі води. Перше речення. Екскурсовод знає наше місто, як свої 5 пальців. Схожі Даринка із сестрою, як дві краплі води. Раптовий приїзд гостей був як грім з ясного неба. Офіціант крутився на зміні, як білка в колесі. Ось і все. А зараз пограємо у цікаву гру. Я буду демонструвати вам зображення, а ваше завдання подумати і здогадатися, який фразеологізм у ньому захований. Готові? Почнемо! Подивіться уважно на це зображення. Що тут відбувається? Подумайте, який вислів українською мовою може описати цю ситуацію.
Рубеж готові! Підожди!
Так, правильно, це фразеологізм «робити ноги», що означає швидко втікати. Добре, рухаємось далі. А тепер подивіться на цю картинку. Що робить ця людина? Вона відпочиває, нічого не робить. Який фразеологізм може передати цю ситуацію? Так, чудово! Це бити байдики, що означає ледарювати, нічого не робити. А що ви бачите на цьому зображенні? Людина замислилася, мабуть, над чимось складним. Як це можна описати фразеологізмом? Відмінно! Це ламати голову, тобто довго і наполегливо розмірковувати над складною проблемою. А що думаєте щодо цього зображення? Ця ситуація дуже знайома. Що означає потиск руки? Це знак підтримки. Який фразеологізм підходить до цієї ситуації? Правильно, це подати руку допомоги, тобто підтримати когось у скрутній ситуації. Чудова робота, ви молодці!
Отже, для кращого закріплення теми я пропоную виконати вправу з електронного підручника. Відкриваємо підручник Олександра Авраменка «Українська мова, 10 клас». Нам потрібна сторінка 39 і вправа номер 3.
Зараз я відкрию цю вправу на своєму пристрої і пропоную разом виконати цю вправу на закріплення. Будьте уважні, спробуйте разом зі мною розібратися у завданні та проаналізувати фразеологізми, які тут використані. Ми маємо кілька фразеологізмів, у яких є слово «каша». Наше завдання – правильно поєднати їх із відповідними значеннями. Розгляньмо кожен фразеологізм. Дати березової каші. Це означає побити когось. Уявіть собі березову кашу як удари різками, звідси і це значення. Знаходимо відповідник – побити кого-небудь. Наступний фразеологізм – плюнути в кашу. Означає зневажати, псувати справу. Наприклад, хтось доклав зусиль, а інший просто все зіпсував своєю байдужістю чи втручанням. Знаходимо відповідник – скривдити когось. Наступний фразеологізм – заварити кашу. Це затіяти щось складне. Коли ми кажемо «ну і кашу ти заварив», ми маємо на увазі, що хтось створив складну ситуацію. Знаходимо відповідник – затіяти щось дуже складне. Наступний фразеологізм – каші не звариш. Не домовишся. А якщо з людиною важко знайти спільну мову, ми так і скажемо, з ним і каші не звариш. Знаходимо відповідник у довідці. Не домовишся. Наступний фразеологізм – мало каші з'їв. Означає недосвідченість, слабкість. Наприклад, якщо хтось береться за складну справу без належної підготовки, йому можуть сказати, ти ще мало каші з'їв для цього. Знаходимо відповідник у довідці. Недосвідчений. Наступний фразеологізм – не дати наплювати собі в кашу. Означає відстояти себе, тобто людина не дозволить іншим зневажати чи принижувати її. Знайдемо відповідник в довідці. Відстояти себе. Наступний фразеологізм – скуштувати каші. Скуштувати каші означає зазнати багато горя, труднощів. Наприклад, якщо хтось пережив складний життєвий період, можна сказати, що він скуштував гіркої каші. Так, знаходимо відповідник. Зазнати багато горя. Наступний фразеологізм.
Скуштувати гарбузової каші. Це означає отримати відмову при сватанні. В давнину, якщо нареченому відмовляли, йому давали гарбуза. Звідси і цей вираз. Знаходимо відповідник у довідці. Дістати відмову при сватанні. Таким чином, ми співставили всі ці фразеологізми з правильними поясненнями. Сподіваюся, що виконання цього завдання допомогло вам краще засвоїти цю тему. А щоб глибше розібратися у фразеологізмах, рекомендую переглянути відео, яке наведено на сторінці 41 нашого підручника.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати наш словник фразеологізмами. От, можливо, ви чули вислів «на руку ковінька». От що він означає і що таке ковінька? Значення фразеологізму «на руку ковінька» таке. Якраз цього і треба. До речі, вигідно. Наприклад, ніхто не хоче їхати у відрядження, а я поїду. Мені це на руку ковінька. Тобто мені саме цього і треба. А що ж таке ковінька? Ковінька – це палиця із загнутим кінцем, яку використовували в давній хлоп'ячій грі. Ковінька мала приблизно те саме призначення, що і клюшка в хокеї, та й за формою вона на неї схожа. Щоправда, ковінькою били не по шайбі, а по опуці. Опука – це своєрідний м'яч, виготовлений із кульки вільшини, що росте при корені на стовбурі. Та й грали в ковіньки не тільки на льоду, а й на землі. Ось звідки та ковінька. До речі, відомий також стійкий лайливий вислів «матері його ковінька», який уживають для вираження незадоволення, обурення. Але хай негаразди вас оминають і не забувайте мови, яку передали нам наші предки.
Сьогодні ви ще раз переконалися, що фразеологізми роблять мову яскравішою та виразнішою. Бажаю вам тримати руку на пульсі, на пульсі знань і ніколи не опускати рук перед труднощами. Нехай фразеологізми стануть для вас не темним лісом, а скарбницею виразної красивої мови. Вірю, що ви не битимете байдики, а працюватимете, не покладаючи рук, щоб впевнено йти крізь терни до зірок. Будьте на коні у навчанні і завжди майте залізні нерви перед викликами. І нехай цей урок буде для вас не дрова у вогонь, а світло у темряві. До нових зустрічей!